Більшість людей вірять в Бога, але окрім віри нам потрібно ще й показувати Бога у своєму житті, у своєму відношенні до ближніх. Якщо я істинно вірю, то моє життя буде підтверджувати віру, моє життя буде прикладом, прояв смирення, терпіння, і саме такою є справжня віра. Часто можна чути таку фразу, що за добро відповідають злом. Та в таких випадках той, хто чинить добро, незважаючи ні на що, хто страждає за добро, Бог може перетворити все на благо, на спасіння. Такі духовні жертви до вподоби Богу. Наш приклад, наше смирення, наша жертва служить для спасіння. І сама Біблія показує, що нам краще постраждати за добрі справи, ніж за злі, краще бути доброчинцем, аніж злочинцем, тому що й Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедних, аби привести нас до Бога. Ісус Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб ми йшли Його слідами.